Сполучені Штати Америки схиляються до надання Україні касетних боєприпасів. Про це можуть оголосити вже в липні, пише NBC News з посиланням на двох американських топ-посадовців. Ще один державний діяч Сполучених Штатів без зазначення термінів розповів ЗМІ, що розглядається надання Україні вдосконалених звичайних боєприпасів подвійного призначення DPICM. Україна просить цю зброю ще з минулого року, та існує міжнародний договір, який забороняє використання цієї зброї. Водночас ні Сполучені Штати, ні Україна, ні країна-агресор Росія не підписували його, зазначає видання «Європейська правда». Мова про боєголовки, які вибухають і розсіюють кілька невеликих боєприпасів або бомб на значних площах і цим наносять масштабні руйнування. DPICM можуть мати кумулятивні заряди, що пробивають бронетехніку. Вони можуть розлітатися на осколки чи фрагменти, завдаючи більших втрат особовому складу. Це викликає серйозні дискусії серед правозахисників, які бояться, що нерозірвані бомби можуть вибухнути після бою і зашкодити цивільним. Якщо не DPICM, то є надія на іншу суперефективну і потрібну нам зброю, яку Україна також давно просить у союзників. І тепер Сполучені Штати близькі до схвалення передачі ракетної системи великої дальності «Атакамс» Україні. Про це повідомляє The Wall Street Journal із посиланням на американських і європейських офіційних осіб. Останні переконані, що є ознаки того, що раніше скептично налаштовані групи американських урядовців і, зокрема, Білий дім, все ж зрозуміли необхідність таким чином підтримати сили оборони України. Журналісти дізналися, що наразі питання «Атакамс» розглядають на найвищому рівні. Позитивні сигнали від Вашингтону отримали і українські посадовці, повідомляє The Wall Street Journal, посилаючись на слова топ-чиновника Міністерства оборони України. Водночас, після публікації у Міністерстві оборони Сполучених Штатів заявили, що не мають інформації про плани ближчим часом надати Україні ракети «Атакамс». Ось що заявив на брифінгу речник Пентагону Патрік Рейдер. Мені немає чого оголосити щодо «Атакамс», і я не знаю про будь-які близькі рішення щодо «Атакамс». Кінець цитати. Нагадаю, що ракети великої дальності необхідні нам, зокрема для нанесення ударів по тимчасово окупованому Криму. Тож сподіваємося, що наші партнери нарешті подолають свою нерішучість і дадуть захисникам України цю зброю.
Окупанти зменшують присутність на Запорізькій атомній електростанції. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України.
Як зазначає розвідка, згідно з вказівками російської влади, багатьом працівникам рекомендовано покинути територію ЗАЕС до 5 липня. Бажаний напрямок виїзду – тимчасово окупований Крим. У повідомленні розвідки зазначається, за останніми даними, окупаційний контингент поступово залишає територію атомної електростанції. Одним із перших зі станції поїхало троє співробітників Росатому, які керували діями росіян. Також рекомендації евакуюватися отримали українські співробітники, які підписали контракт з Росатомом. ГУР повідомляє, що наразі відомо про від'їзд начальниці юридичного відділу Мансурової, головного інспектора штатського та заступника станції із забезпечення Губарєва. Також повідомляється, що на території самої ЗАЕС та в Енергодарі поступово зменшується кількість патрулів, а персоналу, що залишається на станції, дали вказівку в разі аварійної ситуації традиційно звинувачувати Україну.
У тимчасово окупованому Бердянську бавовна. Міська військова адміністрація повідомила, що в місті прогриміло 11 вибухів. Горить і детонує в районі аеропорту, і туди, повідомляє міська влада, виїхало багато швидких. Звісно, окупанти одразу почали заявляти, що все було збито. ПВО спрацювало і ракети знищили ще на підступах до міста. Однак партизанський рух АТЕШ заявило, що влучило куди треба, і там багато двохсотих і трьохсотих. І ви знаєте, я набагато більше вірю саме АТЕШу. До речі, ви також бачите цей дим у формі Z? Пишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте ставити вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви раптом цього не зробили. Тим часом українські захисники продовжують контрнаступ на різних напрямках. По словам речника Генштабу Андрія Ковальова, ЗСУ наступають на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Успіхи українські герої мають і на Бахмутському напрямку. Напередодні ж заступник міністра оборони Анна Маляр заявила, що на Бердянському напрямку ЗСУ продвинулись на 1300 метрів, в направленні Кліщіївки на 1200 метрів, а в направленні Курдюмовки на 1,5 кілометри.
Міжнародний валютний фонд спрямовує другий транш фінансової допомоги Україні. На цей раз на 890 мільйонів доларів. Про це йдеться у повідомленні на офіційному сайті фонду. Підсумки першого огляду дають змогу владі негайно отримати суму в розмірі 890 мільйонів доларів, які будуть спрямовані на підтримку бюджету, йдеться в повідомленні МВФ.
У фонді зазначили, що українська влада домоглася значного прогресу у виконанні зобов'язань щодо реформ у складних умовах. Українська економіка поступово відновлюється, але ризики надзвичайно високі і зберігається виключно висока невизначеність. Після різкого спаду 2022 року економічна активність виявилася більш стійкою, ніж очікувалося. Водночас зростання збільшилося до 1,3% 2023 року в міру відновлення внутрішнього попиту. Інфляція сповільнюється, резерви зростають, а валютний ринок залишається стабільним, йдеться в повідомленні МВФ. У фонді також повідомили, що ситуація на полі бою, як і раніше, залишається основним фактором ризику для України. В березні цього року МВФ затвердив чотирирічний пакет фінансування України в розмірі 15,6 мільярда доларів. Це стало частиною загального пакету підтримки на 115 мільярдів доларів. Перший транш становив 2,7 мільярда доларів. Цей кредит став найбільшим для України з моменту російського вторгнення і першим схваленим МВФ для країни, на територію якої ведуться бойові дії. Кошти покликані підтримати фіскальну, зовнішню, цінову та фінансову стабільність України, сприяти її економічному відновленню, а також зміцненню інституцій для довгострокового повоєнного зростання і прагненням Києва на шляху до вступу в ЄС. От такі новини. А ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Стародавній човен в Каховському водосховищі. Після підриву російськими військами ГЕС район національного заповідника Хортиця дуже обмілів. Саме на цьому місці вчені знайшли унікальний старовинний човен довбанку довжиною майже 7 метрів. Попередньо вік знахідки оцінюють в близько 500 років.
Щоб законсервувати, відправити зразки з цього човна на радіовуглецевий аналіз, щоб встановити приблизну дату.
Зараз на обмілілій частині Дніпра активно працює група українських археологів, які відкрили цілі поклади матеріальних свідчень давньої історії, воїн, природи та побуту. Серед знахідок, що відкрилися вченим на місці екологічного лиха, виявилася зброя, козацькі човни та древні судна, прикраси, кераміка, стародавні поселення та могильники. На жаль, це місце притягує чорних археологів, які намагаються таким чином збагатитися. Саме тому правоохоронці цілодобово патрулюють в обмілілих місцях, аби не допустити втрати цінних артефактів. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Україна сьогодні. Вся команда працює для вас.
Командуючий ЗСУ Валерій Залужний.
Дав інтерв'ю газеті «Вашингтон Пост». Він наголосив, що кожного дня тисне на західних партнерів України. Я можу подзвонити і сказати, якщо цього тижня я не отримую 100 тисяч снарядів, я втрачу тисячу людей. Станьте на моє місце, сказав він.
Прокоментував Залужний і втрати західної техніки. Ці танки та бойові машини дебютували на полі бою, коли на початку цього місяця розпочався контрнаступ. Декілька з них вже знищено, визнав Залужний, додавши: але ми не змусили леопардів кататися на парадах і не фотографували з ними політиків чи знаменитостей. Вони прийшли сюди на війну, а леопард на полі бою – це не леопард, а мішень. Журналіст Washington Post пише, на командному пункті у Залужного є екран, який показує, що відбувається у повітрі в будь-який момент. Авіацію країн НАТО на західному кордоні України, свої літаки в небі над Україною і російські на східних краях. Скажімо так, кількість літаків, які чергують біля наших західних кордонів, вдвічі перевищує кількість російських літаків, які руйнують наші позиції. Чому ми не можемо взяти хоча б третину звідти і перенести сюди? Спитав Залужний. F-16 західного виробництва, обіцяні нам, навряд чи надійдуть раніше осені. Це у найкращому випадку. Ніхто не говорить, що завтра ми повинні переозброїтися і отримати 120 літаків, сказав Залужний. Чому? Мені не потрібно 120 літаків. Я не збираюся погрожувати усьому світу. Було б достатньо дуже обмеженої кількості, але вони потрібні, бо іншого шляху немає. Залужний наголосив, що попри панування Росії у повітрі, українські війська просуваються вперед. Тож далі буде. З вас підписка та вподобайка.
В російських окупантів все дуже погано. На полі бою їм катастрофічно не вистачає сучасної техніки. В хід пішов радянський металобрухт.
Да врут все время, вот поэтому тень на плетень наводят.
Це не брехня, ми ж не російські пропагандисти. Це істинна правда. На фронті було помічено танки Т-54,
Выстрел.
які почали випускатися у далекому 1947 році. Інформація про те, що ці танки сталінських часів зняли з консервації і відправляють на фронт, з'явилися ще 3 місяці тому.
Да, так как-то.
Путін заперечував це як міг і запевняв, по-перше, втрати техніки малі,
Значит, они за это время потеряли свыше 160 танков и свыше 360 бронемашин разного типа.
Это только то, что мы видим. Танков у них свыше 160, у нас 54.
По-друге, нової російської техніки хоч відбавляй.
Предприятия промышленности некоторые работают в две смены, а многие в три. Практически днем и ночью. И работают очень качественно.
Але, як бачимо, це все чергова брехня. За даними аналітиків, ЗСУ косить радянські танки в основному на Запорізькому напрямку. Скільки таких танків уже знищено, а скільки ще буде знищено, залишається загадкою. Але ми обов'язково її розгадаємо на нашому YouTube-каналі «Україна сьогодні». Тому підпишіться, ставте лайки, коментуйте, щоб не пропустити найцікавіше. Далі буде.
Начальник головного управління розвідки України Кирило Буданов вірить в деокупацію України вже цього року. Наша позиція незмінна. Ми в будь-якому випадку вийдемо на адміністративні кордони України станом на 1991 рік. Тож ми зробимо все можливе, щоб це сталося цього року, сказав керівник ГУР. Проте Буданов не дав гарантії повного звільнення України до кінця року і додав, що в таких питаннях такі гарантії може дати тільки Бог. Крім того, Буданов додав інформацію по ситуації з ПВК «Вагнер» і додав, що ФСБ Росії отримало завдання знищити Пригожина. За словами Буданова, після спроби збройного заколоту ФСБ отримала завдання вбити Пригожина. Чи будуть вони успішними в цьому, час покаже. Так чи інакше, всі потенціальні замахи на вбивство не будуть швидкими. Але я хотів би підкреслити, що це велике відкрите питання, чи вдасться їм це здійснити, чи наважаться вони виконати цей наказ, сказав він. От такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Окрім того, що Польща посилює східний кордон через можливу присутність вагнерівців у Білорусі, прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявив про намір країни розмістити у себе американську ядерну зброю. Про це він повідомив на прес-конференції за підсумками саміту ЄС у Брюсселі. Зазначу, що до 24 лютого 2022 року про це і думок не було. За його словами, це буде відповіддю на розміщення російської ядерної зброї у Білорусі. Заява виглядала так. Через те, що Росія має намір розмістити тактичну ядерну зброю в Білорусі, ми звертаємося до НАТО, щоб взяти участь у програмі Nuclear Sharing.
Ще того року у російській Госдумі обіцяли відповісти на можливе розміщення в Польщі ядерної зброї. І називали це опрометчивым шагом. Про майбутній ядерний апокаліпсис не раз говорив і Медведєв. Польща була готова брати активну участь у забезпеченні країнам НАТО розширеного стримування та гарантій безпеки. Ось заява. Польща потенційно буде готова розширити свою участь і співпрацю у стратегії ядерного стримування НАТО та взяти на себе відповідальність. Але розгортання ядерної зброї – це щось інше. Польща дотрималася обіцянки, а Росія, як завжди. Мені здається, що Росія знову і знову продовжує випробувати на міцність усіх світових лідерів, підливаючи олії у вогонь. Чим може наблизити той самий апокаліпсис, про який говорив Медведєв? Варто зазначити, що в Європі розташовано близько 100 ядерних боєголовок США в рамках програми спільного використання тактичної ядерної зброї. Офіційної інформації щодо розміщення ядерної зброї США в Європі немає, але окрім Німеччини кажуть, що вона також зберігається в Нідерландах, Бельгії, Італії та Туреччині. Дві європейські країни НАТО, Великобританія та Франція, мають власну ядерну зброю. Розмістити тактичну ядерну зброю на сучасних технологіях та на сучасній авіації стало ще простіше. І це точно вплине на багато факторів у майбутньому. Ми працюємо для вас. Ставте лайк цьому відео, а від себе я вам раджу підписатися на наш канал. Тут найактуальніші новини.
Народного депутата із фракції Петра Порошенка «Євросолідарність» викрили на шахрайстві. Народний обранець обіцяв іноземцю, громадянину Німеччини, відмазати його від екстрадиції за 50 тисяч доларів. Народного депутата підозрюють не просто в шахрайстві, а в шахрайстві в особливо великих розмірах. Наразі в нього вдома тривають обшуки. За даними джерел, йдеться про парламентаря із фракції «Євросолідарність» Сергія Алєксєєва. За даними слідства, нардеп заволодів грошима громадянина Німеччини на суму 50 тисяч доларів. Правоохоронці зафіксували факт отримання хабаря в розмірі 30 тисяч доларів, попередньо 20 тисяч він отримав до цього. Як уточнили в СБУ, за цю суму нардеп обіцяв відмазати іноземця від екстрадиції. Перемовини проводив у кафе.
Ну, по срокам тоже. Может, ты не давай сейчас быстро, понимаешь? Я за счет половину, а другую половину не могу достать сегодня.
Для цього парламентар гарантував використати власні зв'язки у суді, щоб там скасували рішення Державної міграційної служби України про відмову надання іноземцю статусу біженця.
Чтобы они сказали, получил это все. А, значит, это будет в конце.
Опять пересмотреть.
Все, значит, это будет в конце решения мигранта, а решение мигранта мы тоже даем вещи.
Правильно? Да. Крім апеляція 100. Да, извините. 50. Да. Да. 20 получили, 30 останется.
Наразі вирішується рішення щодо обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 12 років з конфіскацією майна. От такі новини. А ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.